Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna. Вже казка лежить, вас найкращий зірковий таролог. Як же пройдуть ваші вихідні? Думайте тільки про себе. Хитрість, обман, маніпуляції будуть. Ви тут будете за голову братися. Так, і це буде стосуватися чоловіка із минулого. Знов він випадає. Тут людина згадує про вас, згадує все те найкраще, що було. А чому хитрість, обман і маніпуляції? А, тому що він тут до вас або прийде з якимось подарунком, ну, це найкращий варіант. Або буде у вас просити гроші, таке теж може бути, тому що тут різні варіанти, у кожного буде свій. Так а в чому хитрість і маніпуляції? А в тому, що або буде просити гроші, або буде вам подарунок давати, він вам колись розбив серце, і той подарунок, який він вам принесе, да, він не зможе компенсувати все те, що він зробив. Я правильно кажу? Десятка чаш. Чоловік їде до вас, сонечки. Їде, бо розуміє, що щасливий в коханні був тільки з вами. І, і аркан помірність. Ви знаєте, аркан помірність дуже класна карта. І я не хочу зараз щось наговорювати на чоловіка, тому що тут мене дивляться різні феєчки. Але розумійте, що розклад загальний. Про що? Я про те, що у когось реально по аркану помірність людина розібралася в собі, знайшла оцей баланс. Баланс – це коли ти вже точно визначився, тебе вже отак не гойдає, розумієте? Знайшла баланс і по помірності їде до вас. Тобто помірність – це людина визначилася, чого вона хоче. Але знов кажу, це буде не у всіх, не тому, що я так не хочу, тому що вас багато. І що він буде пропонувати моїй феєчці? Не буду розказувати, що він погано спить ночами, що його мучають докори сумління, що він розуміє, що він наробив багато чого такого, чого робити не треба було. І, і що він хоче, що тепер все буде, да, по справедливості. Навіть те, що з ним було, це теж було по справедливості. По справедливості ще.
Руку і серце пропоную. До речі, мене багато хто з вас питає, чи роблю я курси по таро. Я сама не вчила таро на курсах. Я закінчувала курси по сефіротіки. Тобто я карти таро вивчала з глибин, розумієте? Це не у те, що вам пропонують, я зразу кажу. І вам також раджу, якщо дійсно у вас є до цього хист, дивіться розклади. Завжди тарологи показують карти і зможете вивчити. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там теж я кожного дня розказую карту дня і значення. І що він буде казати вам? Що він побачив все те, що він робив у відносинах з вами. Угу. Що він хитрував, маніпулював, обманював, що він вам завдав багато болю і... і... Але ви жінка красива, сексуальна, енергічна. Жінка, яка виділяється на загальному фоні. Але ви тут могли кудись поїхати, да, від нього. І тепер захищаєте свої особисті кордони, по аркану мир ви дуже далеко. Але він вам скаже, я хочу примиритися і почати з тобою все заново. Це буде на цих вихідних. До речі, є амулет на відпускання минулого чоловіка. Він класно працює, якщо ви хочете повернути, якщо не хочете повернути, бо я нічого не роблю для того, щоб впливати на іншу людину і вам не раджу. Я роблю все для того, щоб у вас було все добре. А думаючи про людину з минулого, ви посилаєте йому енергію, не більше і не менше. Пораду моїм феєчкам. Імператриця. Що вам кажуть феєчки? Вам кажуть, Люба, ти імператриця, не переживай. Кого б ти не вибрала, його або не вибереш його, у тебе в будь-якому разі буде чоловік, який буде тебе цінувати. Будуть гроші, будуть соціальний статус, будуть діти. Тому ти, імператриця, тобі переживати нема за що. Так. Ти все рівно будеш коханою жінкою, і четвірка життя, будеш проживати під одним дахом з чоловіком. Буде брак, буде родина. Хоча ти пройшла такий шлях, тут могла ти піти з відносини, була довгий час одна. Але він до вас іде, як король пентаклів. Розумієте?
Взаємне кохання, але майте на увазі все ж таки людина маг, то людина ставить перш за все свою мету на першу, скажімо так, на перший план. Я думаю, ви це знаєте про нього. Тому враховуйте, не поспішайте. Як сьогодні сказала в групі, хто поспішає, той завжди входить не в ту двері, повертає не там. Дивіться на його дії і живіть своє щасливе життя.